Ми продовжуємо ранок по-київськи і, звісно, не оминаємо головні теми для країни. Зараз ми пізніше трішки ми поспілкуємося з речником АТО Анатолієм Стельмахом і, звісно, дізнаємося, яка ситуація зараз на сході країни, як минула сьогоднішня ніч. А ось хотів ще запитати, Настя, в тебе, ким ти мріяла бути в дитинстві?
Угу. Запитуй. Спершу я хотіла бути хірургом, а потім журналістом.
Угу. А чи ніколи ти не думала стати пілотом? Ось ми говорили з тобою про літаки.
Влад, ну я ж дівчинка, як я могла хотіти стати пілотом?
А, виявляється, Настя, жінки в авіації дуже, дуже конкурентно спроможні і навіть встановлюють.
А, тобто у мене були б усі шанси стати відомим пілотом.
Безперечно, жінки навіть встановлюють рекорди. Скажімо, 11 січня 1935 року американська льотчиця Амелія Ерхарт зробила одиночний переліт через Тихий океан, що до цього не вдавалося жодній людині в світі. Це був пік кар'єри відважної американки. Утім, для цього, звісно, потрібно багато тренуватися і навчатися.
Ну, а вам, наші телеглядачі, цього робити не потрібно, адже наш журналіст Богдан Ковальчук на один день зробився пілотом, щоб розповісти, чим же так цікава ця романтична професія.
Либонь, кожен у дитинстві хотів підкорити блакитні висоти за штурвалом пасажирського лайнера. Із часом, утім, ми обрали для себе інші професії під впливом зовнішніх обставин.
Зі всього людства, яке є на землі, тільки 5% можуть в силу своїх фізичних даних, бажання і так далі, можуть бути пілотами.
Відтак найчастіше ми споглядаємо височінь із ілюмінатора літака. Проте, закладаюся, всім цікаво, що ж під час польоту відбувається в кабіні. А там завжди панує цілковита зосередженість. Пілот має пильнувати геть за всім.
На його вмінні, на його уважності, на його відповідальності життя багатьох-багатьох інших людей.
Якщо ваша мрія літати так і не справдилася, це не привід вішати носа. Ви однаково можете спробувати себе в якості командира великого повітряного судна. Хай навіть і віртуально.
Будучи школьником 11 класса, я посещал тренажеры в университете авиационном. И мне самому, как любителю авиации, очень хотелось бы, вот, чтобы такой тренажер был доступен не только учащимся, а и, в принципе, любому человеку с улицы.
Група авіалюбителів на чолі з паном Євгеном облаштувала такий тренажер на території Національного авіаційного університету. Вони досягли максимального реалізму, використали навіть кабіну списаного літака.
Что интересно, в этом тренажере использован фрагмент настоящего самолета, который раньше летал. Поэтому что снаружи, что внутри, тренажер выглядит как настоящий самолет. И люди, которые приходят, они чувствуют атмосферу вот самую, что ни есть авиационную.
Я також вирішив спробувати себе в ролі головного пілота і виконати маршрут від аеропорту Бориспіль до аеропорту Київ. Спершу в усіх цих приладах, стрілочках, циферках і тумблерах тяжко розібратися. Однак після невеликого інструктажу стають зрозумілими основні елементи керування. Узагалі, міжнародна мова авіації – англійська. Пілоти сучасних лайнерів у кабіні спілкуються між собою саме нею. У нашому ж випадку літак іще радянський. Тоді такого правила не існувало. Тому розмови між пілотами відбуваються російською мовою, якою підписані прилади та надрукована вся документація. Після підготовки здійснюємо зліт.
Сейчас убирается.
Тренажер імітує політ максимально наближено до реальності, тому мені весь час здавалося, що я керую справжнім літаком. Опісля нетривалого маршруту під керівництвом інструктора – зниження і посадка.
Скорость 280, высота 30 метров.
Найтяжче за весь політ – вирівнювання перед посадкою. Крім повсякчасних маніпуляцій штурвалом, слід стежити за швидкістю, не забувати подивлятися, де смуга, а ще коригувати нахил літака педалями під ногами. Себе в ролі льотчика я спробував. Цей досвід просто чарівний. Тепер зрозуміло, чому всі ми хоч раз хотіли піти в авіацію.